Доброго дня! Хочу анонсувати свою зустріч з вами в рамці проєкту «Rozprávaj a Kráčaj». Мене звуть Олена Якименко, мені 50 років, працюю та живу в Словаччині 5 років. Запрошую вас 12 серпня о 10 годині зустрітися в парку Ростислава Штефаніка, який зв'язує железничну станцію та центр міста Trenčín біля альтанки та дитячої площадки. Ми зробимо прогулянку та поговоримо о моєму житті в Словаччині, моїй праці як лікаря, менталітет Словаччини та трошки історії мого міста, в якому живу. Ми пройдемо мінімально 4-5 кілометрів і мінімально то займе 3-4 години. Можемо випити каву в кав'ярні в центрі міста, перекусити або пообідати в парку Брезіна чи в центрі міста по нашому шляху прогулянки.